Що буде, коли приїде Трамп а, до парламенту? Ви ж думаєте, він там буде просто промову казати? Він же ж прийде до всіх наших корупціонерів. Коротше, розберемо це все по порядку, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, ні, там влетіло дев'яносто два Б П Л А, типа на госрезиденцію Путіна. Ну, може, це наші запустили, а може, не наші, може, вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки одному Трампу, перепрошую, бо він всім наобіщав щось, що закінчиться всю історію, а воно, блін, не закінчується. Він виглядає як, ну, м'яко сказати, не дуже розумна людина зараз, да, в цій всій історії. І я думаю, що він таки приїде в Україну, але ви маєте розуміти, що коли він прийде в Україну і в парламенті там чи де буде казати промову, а, я думаю, це не буде з розряду «О, ви українці, молодці» і так далі. Вони зі своєю командою, там ЦРУшників чи я, я знаю кого, прийдуть до всіх оцих корупціонерів, положать їм бумаги на стол і скажуть: значить, дивись, всі от надходження коштів, з ким ти там обмінювався, як ти там що там торгував. І понятно, що всі знають, що там сидять люди, які з п'ятої колони досі з Рашкою торгують, в тому числі, знаходячись в українському парламенті. На жаль, але таке є. Ну і в принципі це все розуміють, але роблять вигляд, що цього нема. Намагаються принаймні. І скажуть: ви або так робите, або це все спливе і от вас туди відправять.